Привіт! Мене звати Маріна, я психолог, гештальт-терапевтка, і я рада, що ти обрала цю практику, яка відповідає на питання, а чого я хочу насправді. Ця практика створена для жінок, які забули про себе, для жінок, які втомлені, які живуть на автоматі і взагалі забули про те, а що я хочу, що для мене важливо, що мені потрібно. Ця терапевтична практика, медитація, вона допоможе тобі трохи сповільнитися, відчути себе в моменті тут і зараз, відповісти собі на такі питання, як «А що я хочу? Яка зараз моя потреба?» Тут немає нічого магічного, це м'яка практика, яка повертає тебе до себе, яка дає тобі контакт з собою. Вона без тиску, без очікувань. Це така базова практика, яку я даю своїм клієнтам на те, щоб вони змогли себе відчути, що зараз потребує саме вона, саме ти, що зараз потребує жінка, що зараз хоче твоє тіло. То ми зараз з тобою приступаємо до практики. Я тебе прошу зараз сісти зручно, в тихому місці, так, щоб тебе ніхто зараз не міг потурбувати. Зроби для себе такий простір десь на 7-10 хвилин, щоб побути в контакті з собою. Сядь зручно, закрий свої очі. І ми практику почнемо з того, що будемо спостерігати за диханням. Я прошу тебе зробити глибокий вдих і повільний видих. Ще зроби глибокий вдих і повільний видих. Помічай, як повітря заходить до твого тіла і як воно виходить на видосі. Помічай, як повітря заходить і ти наповнюєшся всередині. І як із видохом щось відпускаєш, і тіло розслаблюється, стає легше. Зроби ще вдих і видих. І я прошу тебе помітити те, як ти зараз сидиш або лежиш, яка в тебе поза. Подивись, як стоять стопи на полу або де вони знаходяться. Поворуши пальчиками.
Відчуй свої ніжки. Підійми свою увагу вище на ікри, коліна. Підійми увагу на бедра, на те, як сідниці сидять або лежать на поверхні. Що ти там відчуваєш? Зверни увагу на поперек, що відбувається з твоїм животиком, грудна клітина, як повітря входить, що воно робить всередині. Зверни увагу на свою спину, як ти доторкаєшся до поверхні, чи має вона опору, як почувається. Що відбувається з твоїми плечима, що ти там відчуваєш? Дай увагу своїм рукам від плеча до ліктя, від ліктя до ладошок. Дай увагу пальчикам на долонях. Дай увагу своїй шиї, своїй голові, лицю. Що відбувається в тебе, в твоєму лобі, міжбровка, очі, щочки, ніс, губи, щелепи. Зроби вдих-видих і ще раз проскануй своє тіло, як воно зараз, чи є десь в тілі напруга, дискомфорт, можливо, є десь втома, важкість. Просто помічай, нічого не треба зараз робити. У нас немає потреби щось змінити, а тільки помітити сьогодні. Помічай, що з твоїм тілом, що з тобою.
І я прошу тебе звернути увагу всередину себе і запитай себе, а що я зараз відчуваю? Які почуття живуть всередині? Що для мене важливо сьогодні? Чого я давно собі не дозволяла? Дай собі простір відповісти, послухай свої відповіді, вони вже є всередині тебе. Можливо, це не будуть якісь слова, а будуть якісь образи чи відчуття. Можливо, навіть тиша. Просто дай собі місце. А зараз я прошу тебе запитати себе, а що я зараз хочу? Яка в мене є зараз потреба? І це може бути фізіологічна потреба, потреба тіла, можливо, попити воду, можливо, ти хочеш в туалет, а можливо, твоє тіло хоче якогось руху. Поміть це і те, що ти можеш вже зараз дати, дай собі. Можливо, ти хочеш якось поворушитись. Чого ти зараз хочеш? Що зараз тобі потрібно? Без треба, без правильно. Просто усередині тебе. Спробуй це почути. Свою потребу. Що я хочу? Що мені потрібно? Можливо, тобі не вистачає любові чи ніжності. А можливо, ти хочеш з кимось поспілкуватися. Яка зараз твоя потреба?
Зроби зараз, будь ласка, глибокий вдих і видих. І ще один вдих. І спробуй вдихнути те, що ти сьогодні помітила. А з видихом подякуй собі. Подякуй собі за чесність, за сміливість піти в практику, за можливість почути себе, за присутність, за спробу. Зроби ще вдих, видих. Відкривай свої очі повільно, з турботою про себе. Я тобі дуже вдячна, що ти була такою сміливою і пішла в практику. Я дуже сподіваюся, що ця практика була для тебе цінною, і ти візьмеш з неї щось дуже важливе для себе, для свого внутрішнього стану. І спробуй пригадати те, що ти почула, про те, що я хочу, що мені потрібно, що я відчуваю. Якщо в тебе буде бажання, то ти можеш це записати в своєму щоденничку або в нотатках, де ти, можливо, ведеш якісь свої записи. Якщо ні, то почни це робити. Це дуже класна практика фіксувати ті стани і почуття, які з тобою відбуваються. А також в цьому місці я хочу тебе запросити на безкоштовну зустріч знайомство, де ми можемо поговорити про твій стан, про те, що зараз з тобою відбувається в твоєму житті і чого ти хочеш. А також ми з тобою піднімемо ті теми, ті страхи, точніше, які тобі заважають в твоєму житті рухатися так, як ти хочеш. Я знаю, що на таку зустріч може бути дуже страшно записатися, а саме може бути страх, що я щось буду нав'язувати або продавати, або щось тобі пропонувати, але це не так. Я поважаю вибір моїх дівчат, моїх жінок. Ця зустріч, вона може бути корисною як для тебе, так і для мене. Для тебе це можливість проговорити ту проблему, яку ти дуже давно носиш у собі. Це шанс її сказати і бути почутою. А для мене це можливість дізнатися, чим живуть зараз мої жінки і як я можу їм допомогти. Ця зустріч, вона діагностична, вона має 20-30 хвилин і ні до чого не зобов'язує.
Ми з тобою поспілкуємося, познайомимося. Ти подивишся на мене, можливо, я тобі відгукнусь як психолог, як людина, і ти захочеш піти далі в роботу зі мною, а можливо, ти будеш брати якісь корисні, класні штуки з мого контенту. Я даю багато чого цінного для моїх дівчат. А я зможу також поспілкуватися з тобою і дізнатися, чи зможу я тобі допомогти і які, можливо, теми відкрити в своєму контенті. Я з радістю з тобою поспілкуюся. Ще раз я тобі вдячна за те, що ти обрала піти в цю практику, дізнатися щось цінне про себе, справжнє, чесне, щось таке сакральне про себе. І якщо тобі буде цікаво прийти до мене на зустріч, то напиши, будь ласка, мені в особисті слово «діагностика», і ми з тобою знайдемо зручний час як для тебе, так і для мене. Ще раз тобі дякую, до нових зустрічей. Обіймаю. Пока.